Шановні друзі, створив я телеграм-канал. Канал називається СЛАПЧУК, крапочка, література. Є також чат такою ж назвою. І перші оці мої два есеї, котрі я виставив, я не, не увімкнув функцію, котра б дозволяла коментарі писати. Наступні подачі виправлять цей мій недогляд. Матимете бажання, приєднуйтеся. Все, що я наговорю, можна, зможна буде прочитати. Але прочитати, очевидно, можна буде і більше. Збираюся викладати різні тексти, котрих в мене є чимало. Прозових, поетичних. Вже я виклав два есеї. Тепер збираюся запропонувати читачам уже, не тільки слухачам, ці короткі мініатюри, завдяки котрим я започаткував канал «Максими і Простотаки». Збірка, з котрої розпочався YouTube канал «Максими і Простотаки». Тексти з цієї збірки я виставлю, мабуть, так за розділами, по частинах, щоб всі ті, хто вже прослухав, а я її вже всю озвучив на YouTube каналі, мали змогу прочитати її очима. Особисто я текст краще, особливо вірші, сприймаю не на слух, а зором. Гарного читання!